Всіх вітаю, звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. Є дуже такий частий на- запит і дуже часто задають питання, на якому автомобілі тренуватися, на автомобілі з інструктора чи може на своєму автомобілі. Дуже часто дзвонять учні і також питають питання. У мене свій автомобіль, я катаю вже, чи можна займатися на моєму автомобілі, чи може краще на вашому автомобілі, де я дублюючі педалі. Ну ви повинні розуміти, я часто задаю питання таким учням, скільки ви катаєтесь? Чи може ми два, дві години прокатались, чи може ви два роки катались кожен день, але там є питання з паркуванням. Тому це треба питання задавати учням і також виясняти, на кому вони рівні. Ну і, на жаль, часто буває такий спротив, тому що от кажуть, що я, наприклад, катаю вже там рік чи півроку, і в мене досить непоганий рівень, ну, на думку цієї людини. Але мене не вистачає деяких моментів. Наприклад, паркування, чи може проїзду по колу, чи може я там живу в місцевості такої, де більш спокійний рух, і приїжджаю в місто, не можу їхати по місту, дуже багато автомобілів, багато пішоходів, перегружені вулиці знаками дорожніми, читаю погано, і тому таке питання. Отакий спротив є. Так, я вожу, давайте на моєму автомобілі. Ну, я в цьому випадку таку кажу, що давайте спробуємо одне заняття на нашому автомобілі, тому що якщо ви будете паркуватись, наприклад, поруч у нас стоять дуже коштовні автомобілі, і інструктор відповідає на це, за це тренування, і це дуже небезпечно. Впевнений в своїх силах – це дуже добре, але ви чомусь звертаєтесь до інструктора, ви, ви розумієте, що вам чогось не вистачає. Також ви повинні розуміти, що автомобіль, на якому ви тренуєтесь, він коштовний. І якщо ви, може, будете паркуватися, чи може бути стовпчик, чи може бордюр, ви можете е, якось поцарапати автомобіль, чи може розтрощити. Якщо будуть поруч автомобілі коштовні, це може достатися автомобілю, поруч з яким ви паркуєтесь, ну, наприклад, якщо вам не вистачає паркування. Тому заняття на е, автомобілі інструктора я рекомендую. Тому що є дублюючі педалі, є спеціаліст, який вам може допомогти, який вам грамотно розкаже, підкаже. Також, якщо вам не вистачає якісь там розуміння, він може вам підказати, знаєте, як ще психолог проробити деякі речі, тому що буває так, що учню страшно, от, тому що, от бачите, от дуже-дуже близько стоять автомобілі. На якій відстані, що робити? Ви можете е, спробувати на своєму автомобілі, але якщо нема впевненості, краще брати інструктора, беріть, шукайте інструктора грамотного, який може він підказати, автомобіль, щоб був, ну, можна брати, щоб схожий був з вашим автомобілем, а може не брати е, схожого автомобіля з вашим. Тому що якщо ви більше будете тренуватись на різних автомобілях, ви будете більш універсальним водієм. Також, якщо ви довго, наприклад, вже водите автомобіль, а є ще у вас питання і над чим попрацювати, то якщо ви наймаєте інструктора, він може як кваліфікована людина, як в цій спеціальності, зрозуміти, що вам потрібно, чи читаєте ви знаки, як ви паркуєтесь, чи є у вас відчуття габаритів. Може, досить буде і одного заняття, наприклад, на машині інструктора, можливо, буде і недостатньо одного заняття, тому що інструктор, як спеціаліст, може зрозуміти, як ви читаєте знаки, як бачите пішоходів.
Тому це важливо. Якщо вже катаються, наприклад, ви там два-три роки і так от дуже-дуже щільно, але ви катаєтесь, наприклад, в такій місцевості, де нема просто от світлофорів, пішоходів, приїжджаєте в місто і там є проблема. Цю проблему так дійсно може вас, вам допомогти справитись кваліфікований інструктор. Також я стикався з такими питаннями, ну, наприклад, я там получала чи получав права, наприклад, десять років тому. І водив там два роки, з керма не злазив, водив, водив, все було класно, і паркувався, все. Але це було, наприклад, там п'ять років тому чи десять років тому, може там три роки тому. Яке було у вас водіння? Ви водили, може бути, в місті, там, де було не такий щільний трафік. Зараз ви переїхали в місто, де багато світлофорів, де багато автомобілів та пішоходів. То, бачите, більше у нас трафік загружений, більш складне завдання, автомобілі, які поруч їдуть, більш ко-, більш такі коштовні, тому потрібно робити обережно. Це по-перше. По-друге, якщо ви получали водійське, наприклад, посвідчення і так були молоді, то у вас, може, не було такого, знаєте, відчуття обережності. З, з роками воно з'являється, як, якщо появляється дитина, ви більш обережно хочете все зробити, і може виникати вам, у вас якийсь такий страх. Момент, наприклад, як було, я дуже хотів стрибнути з парашутом, але з роками, пройшли роки, не було такої можливості, якось, знаєте, так, багато справ, багато справ, і якось пройшли роки. І вже не дуже я хочу цього робити. Тому водіння також я розумію, що може бути саме, тому що людина водила, водила автомобіль, проходять роки, коли автомобіля нема, чи може там якісь проблеми були сімейні, чи може бути там росла дитина, ніколи було, але проходять роки, і людина знову повертається. І дуже часто з таким запитом стикаюся, як от я раніше водила, а зараз не можу. От відчуття таке, що щось не вистачає, щось позабулося, от треба такий, знаєте, штовхочок якийсь дати учню. І коли звертаються учні за це, з цією проблемою, що, знаєте, якась більше страху виникає, досить там може бути, також буває двох-трьох занять на автомобілі інструктора, і потім можемо навіть пересаджуватись на автомобіль клієнта. Таке ж теж буває, тому спеціаліст може це зробити. Також буває, знаєте, телефонують і питають, а от скільки, на вашу думку, потрібно занять? Ну, якщо я скажу, що по телефону це потрібно чи одне заняття, чи три, чи може десять, це непрофесійно. Я не можу, знаєте, розповідати по телефону, от як людина водить. Мені потрібно подивитися, як вона читає знаки, яка швидкість прийняття рішень, яка реакція в даному випадку, як людина реагує. Якщо цього не робити, це дуже складно. Якщо підводити підсумки, і у вас от виникає якийсь страх, чи може ви не впевнені, то краще наймайте інструктора. Інструктора наймайте таким чином, щоб він був професіонал. Подивіться, які запити вам потрібно, поміркуйте, чи це більше паркування потрібно, чи може проїзд по місту, чи може, наприклад, перехрестя з круговим рухом потрібно вам більше. І якщо у вас невпевненість є, обов'язково Звертайтесь до інструктора. Також робіть заняття теж на машині інструктора, тому що є дублюючі педалі, дзеркала, і знаєте, як інструктор трошки привик до свого автомобіля. Якщо буде пересаджуватися на ваш автомобіль, у нього менше буде таких, знаєте, органів управління, якщо буде аварійна ситуація. Тому водіть обережно, хай щастить.